Мамка, падаєм, падаєм, нас вигуляти треба.
Чув, Сонік, що Мусічка сказала?
Ой, малявка, спи, дай поспати хоч трошки. Мамка не спить, то ти хоч спи, притворись. Не хочу, я вже хочу на вулицю, мене природа кличе. Давай ти вставай, Соня. Ой, та ти мертво піднімеш, давай теж вставай. Мамка, пойдем. А я вже давно встала, я не сплю.
Сонік, Мусік, ви знов всі двері повідкривали. Ну для чого?
А нам там подобається там затишно сидіти.
Ну, а то сидіть. Ну що, готов?
Готов. Готов до зустрічі нового дня. А ти знаєш, який сьогодні день?
Який, Сонечик?
А сьогодні четвер, а завтра п'ятниця, а післязавтра субота, неділя. Ти знову будеш відпочивати. Ну да. Ех, ляпота.
Ну, не лепотай ще. Пішли. Прапор піднімемо, ти на променад сходиш, я ти паштетику дам, камінці.
А я, мам, мене чого прикрили? Ой, малява, треба було менше там гав ловити. Пішли прапор піднімати. Пішли. Ой, як прекрасно. Ну, давай швиденько прапор піднімемо. І прапор у четвер вважаю піднято. Ей, ура! А всім бажаю доброго ранку, теплого дня, кави смачної, новин добрих, настрою гарного. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока! Ой, мене забули. Ваша муса, цьомки-бомки, пока! Всім гарного дня!